Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо, і сьогодні новини звучать із Золочівської громади. Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. У дві тисячі двадцять четвертому році День пам'яті жертв Голодоморів припадає на двадцять третє листопада. Голодомор став можливим тому, що українці під час Української революції не змогли вистояти у збройній боротьбі проти більшовицької агресії. Окупація України вилилася нашому народові у численні злочини, масові репресії, терор і депортації. Сьогодні росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичну культуру і мову. Тож сучасна російсько-українська війна спрямована не тільки на те, щоб знищити незалежність української держави, але й щоб знищити українців як самобутній народ і як націю. Точну кількість жертв Голодомору встановити неможливо. Радянська влада не збирала інформацію про загиблих і всіляко приховувала трагедію. Дослідники називають числа від трьох до десяти мільйонів. Пам'ятайте, кожен вогник у вікні – це вияв нашої скорботи, пам'яті і віри у майбутнє. Ми обов'язково вистоїмо, станемо сильнішими та обов'язково змусимо агресора відповісти за всі скоєні злочини. Аби не допустити повторення трагедій у майбутньому, у програмі заходу у Золочеві взяли участь Золочівський театр «Край». Попередження про небезпечні та стихійні метеорологічні явища в Україні. Вночі та вранці у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській та інших областях. Туман, видимість двісті - п'ятсот метрів. Перший рівень небезпечності – жовтий. Проєкт «Воїн-супергерой» на Золочівщині. Діти повинні знати в обличчя наших героїв і зростати в любові до людей і один одного. Започаткували цей проєкт на Львівщині фонд «Кава» Христина Кавецька. Хто бажає запросити воїна Ковалика Івана з псом Патроном на зустріч у навчальний заклад, пишіть.
Цьогоріч уряд розгорнув програму зимової підтримки українців. Нагадуємо, що захисники та захисниці, які боронять нашу країну, можуть скористатися пільгами з оплати житлово-комунальних послуг. Зокрема, такі пільги поширюються на оплату послуг з управління будинком, постачання газу, електроенергії, води, опалення, вивезення сміття, а також на придбання твердого палива та скрапленого газу. Пільгами можуть скористатися учасники бойових дій – сімдесят п'ять відсотків знижки на оплату житлово-комунальних послуг у межах встановлених норм, учасники війни – п'ятдесят відсотків знижки, особи з інвалідністю внаслідок війни – сто відсотків знижки, члени сімей загиблих – п'ятдесят відсотків знижки. На Золочівщині відреставрували двадцятип'ятиметровий металевий пам'ятник хрест Шашкевича. стодванадцятирічний хрест встановили у селі Підлисся, де народився Шашкевич. Хрест встановили на сторіччя від дня народження Шашкевича. Реставрують його вперше з часу її спорудження, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Роботи почали, коли відзначали двісті десяту річницю від дня народження Маркіяна Шашкевича. На відновлення хреста виділили півтора мільйони гривень. Ремонтно-реставраційні роботи на монументі проводило товариство «Креативна фабрика Вікторія». Пам'ятний хрест на честь поета, письменника, священика Української греко-католицької церкви, члена Руської трійці та співавтора першого українського альманаху «Русалка Дністрова» Маркіяна Шашкевича встановили на Білій горі біля рідного села Підлисся у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, до століття з дня народження. Автором монументу є відомий львівський архітектор Олександр Лушпинський. Ковальські роботи проводила фірма Михайла Стефанівського. Пам'ятка є зразком українського модерну. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України!